Я поїм гречки і піду.
Буде валетом.
Валет, як тобі початок?
Ще вже устав.
Вже втомився? Тарас тільки трошки з'їхав з каремата. Знаєте, що хочу?
Просто ча...
Чай.
ну,
А з ними як я шмаркаюсь. На ребрах.
популяція збільшується в нас, да?
Да. Всім привіт. Знов ми з Тарасом мандруємо.
Привіт.
Сьогодні ми вже не вдвох. Ось Влад, який любить гречку і з нами прош...
Привіт.
прошлий раз не пішов
Да, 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 прошлий раз гречку мені не дали, так я пішов тепер з хлопцями. На цей раз, сподіваюсь, дадуть.
на гречку, да?
На гречку, звісно. Я поїм гречки і піду.
Спускаємося з бази Заросляк. Сьогодні така середина осені, можна сказати. Кінець вересня. чотири години. п'ять, п'ять, п'ять. п'ять.
Вже начало шостого.
Начало шостої вечора. І ми йдемо зараз на полонину Маришевська, якщо не помиляюсь. Десь приблизно шість кілометрів нам пройти. І надіюсь, в цей раз ми дійдемо.
Пертися, типа, на палку, типу, знаєш, там десь на камінь переступить. Ти, по-перше, з вагою йдеш, типу, тобі і так. І нема по факту тобі на що спертися.
Ну да, бо хлопець, який там е- консультант був, каже, я взагалі в мене там рюкзак сто літрів, і я там без палок, без палок ходжу. Ще не знаю. Ну там
Ще багато роботи. Нормально таке.
Як тобі початок?
Ще вже устав.
Вже втомився?
Та ні, нормально. Прикольно, воздух свіжий. Ну, поки спуск, вообще шикардос. Не бачу проблем. Але зараз, я так думаю, почнеться, да?
Навалювання.
Екшен.
Хотів ще розповісти про те, що зараз кінець вересня місяця і минулий раз літом у мене наплічник важив майже одинадцять кілограм, зараз він важить дев'ять з половиною кілограм. Це з усім були з трекінгової палки, їжа. Потрішки зменшуємо вагу. Тарас сказав, що він теж менше, ніж минулий раз.
Більше попробуй.
Влад поки що не знає свою вагу, так?
Вага рюкзака?
Так. З усім.
З усім. А скільки там? Скільки я скидував? вісімнадцять чи?
Кілограм?
Да. А, рюкзака е, пустого?
Ні, з усім.
З усім? Десь, да. Десь вісімнадцять вийшло. Прям нормально так.
Трішки пізніше подивимося, що він там несе.
Краще не треба.
Ми вже майже підійшли до місця нашого старту. Тарас, ти прочитав?
Що?
Відхилення від маршруту заборонено.
Так що мені робити, якщо попісюганить на маршруті чи що?
А що заборонено?
Хілення.
Відхилення від маршруту. Без двадцяти шість вечора ми вже зайшли на наш маршрут. Він промаркований, є гарна стежка. Ми починаємо підійматись. Тарас собі вже завів ще одного компаньйона, да?
Поводир. Поки місь на кличку ніяку не відзивається.
Ти вже його назвав?
Буде валетом.
Валет. Ось тут Валет. Валет! Ось таке маркування у нас сьогодні. Залишилось ще три кілометри пройти. За годину для того, щоб встигнути поставити намети, тому що буде вже темніти.
Тарік, це точно твій кент.
Влад, тобі не жарко? Мені тут вже жарковато.
Між деревами буде удобно.
Щось перепитаю. Там є консерва з м'яском.
Поспішаємо, щоб встигнути до заходу сонця. Ось обмітка.
Тут дві стежки, одна. Ой, гарно.
Трішки болото. Зараз прийдемо, поставимо намет і подивимося температуру. І взагалі погоду на завтра. Прийшли до джерела, наберемо води. І вже тут до місця ночівлі вже залишилось декілька п'ятдесят метрів, да.
п'ятдесят метрів.
Набираємо воду.
Холодненько.
Холодненько.
Нормально можна пити.
Прийшли вже ми на місце стоянки. У нас таке в лісі буде місце рівненьке. Трішки потрібно відчистити від шишок. І зараз розставляємо наші намети. Тарас займається багаттям. Да?
Лісоруб, да.
Лісоруб. І будемо відпочивати. Отже, зараз уже пів восьмої вечора ми розставили наші намети. Вже майже нічого не видно. Один намет, одна пірамідка. Зараз надуємо матраци і будемо готуватися трішки до сну. Скажу, що у нас підйом цей зайняв десь близько години. Підйом там невеликий набор висоти був, але такий відразу крутий. Ми тут зупинилися поряд Мала Маришевська, за нею є така невелика полонина. Ми трішки вниз спустилися до джерела і набрали води біля джерела. Рядом є таке місце для кемпінгу. Якраз наших два намета повністю тут поміщаються. То ми зараз Будемо вечеряти, хлопці там дрова носять, лягати відпочивати. І зранку вже будемо йти на гору Шпиці. І якщо буде погода, не буде дощу, тому що на завтра передавали і дощ, і все в тумані, то ще є такий план піднятися на ребра. Тут ми будемо спати з Владом, а там Тарас. Пірамідки. І ось так. Сьогодні в мене на вечерю макарони по-флотськи. І це чистий сублімат.
Де твій флот на фронті?
Води до позначки два-три. Гарно перемішуємо.
Більше, більше.
І чекаємо. А чекати нам
На фонарика.
десять хвилин.
Шашличник в кармані є. Не лопнути. А підвище чуть-чуть, будь ласка. Достатньо. Не повністю покрило.
Я думаю, ще трошки. Угу.
Ні, я людина.
Ні.
Ні.
А можна уточнююче питання?
Ну, можна, якщо... Якщо по темі там щось вообще пішло.
А рослини це живі чи не живі?
Рослини?
Ну.
Ну, да.
Угу.
Ну, можна просто уточню, уточнювати, уточнювано спитувати. Там є жива людина або ні. Так, я спрашував, чи я жива істота, ви сказали ні. Тобто я якийсь предмет?
Да?
Ну, ми його кожен день вик- використовуємо.
Ні. Я б сказав, бо я взагалі не використовую, наприклад. Е, цей предмет є у нас вдома? Він в квартирі може знаходитись?
Може.
Може. Е, на кухні може знаходитись?
Може.
Може. Е, це щось для приготування їжі?
Ні.
Ні. Ми кудись не туди йдемо з цими питаннями.
Що ти вообще?
А я можу знаходитись не тільки в квартирі?
Можеш?
Да?
Можу. В гаражі можу?
Можеш?
А в офісі?
<laughs> Матюкайся.
Та виріжеш. Ну що не матюкайся, ми, блядь, півчаса слово вгадати не можемо ніхто.
Можемо, можемо поміняти картки, якщо хочете.
У мене є хвіст.
Та ні, ну в смислі цікаво. Немає.
Хто хто?
Квіза немає. Я ж подушку хотів надути ще. Все, закривай мене очі.
Все?
Да, я подушку достану щас. Все, якщо що, кричить.
Спокійної ночі.
Так, ти це не викладай.
Тарас, тобі як там?
Нормально.
Лягаємо спать.
Мені наче тепло.
І зараз температура три градуса тепла. Під ранок буде трошки менше.
Походу нуль.
Я думаю, що десь біля нуля буде. Так що завтра зустрінемось. Пока. Всім добрий ранок. Восьма година ранку. Ми ось тут переночували і прокинулись о сьомій ранку. Зібралися і тепер йдемо на гору Шпиці. Десь годинку нас це займе. Попили кави і видвигаємося. Підйом на Шпиці йде майже по струмочку. Мокра така стежка, невеликий потічок. Прохолодно вночі було десь три градуси. Градусник показав. Але було тепло. Хлопців питав, хлопці сказали, що всім було тепло. Тарас тільки трошки випав, з'їхав з каремата.
З'їхав.
Даже там, де стежка у нас була тоді, Да, там все одно було это, завали ці.
Там пиздець, ну там
Як тобі матрац?
Нормально. Нормально. Було тепло. І надавило в бочину. Вообще отлично. Не знаю, швидко надувається, швидко здувається. Короче, нормальна тема.
Чим вище до вершини, тим складніше стають підйоми ось такі. Підіймаємось ми вже півгодини і дивіться, на які вже красоти перед нами відкриваються. І ось які краєвиди вже у нас видно. А нам ось туди. На Шпиці підйом після полонини біля Малої Маришевської. Підйом через жереб. Стежка проходить, але гарно прочищений. Ще трішки залишилось до гори Шпиці. Я її вже бачу звідси. Краєвиди тут відкриваються взагалі супер. І ще помітив, знаєте, що вітру це нема. І ви послухайте, як тут тихо. Замітили? Взагалі тихо-тихо. Так, нам ще трішки залишилось піднятися і вже будемо на місці. Все, ми піднялись. Гора Шпиці.
Все. З гори Шпиці спускаємося в напрямку гори Ребра. Гарно, але на самій горі трішки холодновато. Заходимо. Пройти треба через жереб. Жереб хотів забрати,
Покажи.
але він такий лайтовий, прочищений і його небагато. Угу. Погода змінюється, більш хмари затягує і холодніше стає.
Дуже дуже гарно.
А, ти ще хочеш одіти?
Ні, я зняв вже.
А, зняв.
Кліпку надо там просто. Фу-фу-фу-фу.
Ти вже? Вже одягаєш? Кажу, сім градусник показує градусник. Але кажу, щось я...
У мене вже руки мерзнуть.
Ага.
Піднялись ми на шпиці десь годину ми піднімались, не більше. Піднімемось ще на ребра і потім будемо спускатись до озера Несамовите. Але тут краєвиди взагалі. Гарно, да? Да. А, да, там бачу, хтось ночує.
Да?
Да, вон палатки.
Де?
Воно.
А, це екстрім.
Ага.
Очевидно.
Холодає дуже сильно швидко. От там шпиці вон позаді мене. І ми там пройшли там, ну скільки, десять хвилин, а вже настільки холодно стало, що дістав фліску, утеплився трішки. Якщо ще буде холодніше, то достану вже свою ще пухову куртку. Але так якось дуже зимно. Підіймаєшся з кожним метром все красивіше і красивіше.
Є очереді.
Ну. Фух. Де там Владик?
Ладно. Видно всіх.